Айтішники всього світу, єднаймося. В Івано-Франківську відбулася п'ята міжнародна конференція I T Event. Вона є головною подією для ринку інформаційних технологій. Близько трьох сотень програмістів, менеджерів та студентів I T-спеціальностей мали можливість не лише обмінятися досвідом, але й ближче познайомитися з найбільшими I T-компаніями Прикарпаття. Все це для того, кажуть організатори, аби в Україні зростала I T-індустрія.
І нам потрібно бути постійно бути синхронізованими з світовим розвитком. І можна, ну, Україна, вона є видатною ай ті-країною, дуже багато програмістів українських, причому широко знаних у цілому світі. І Франківськ, він є одним з великих центрів розробки, власне, програмного забезпечення на Україні. Відповідно, метою нашої конференції є об'єднати небайдужих людей для того, щоб допомагати їм якось спільно розвиватися.
Кожен з учасників конференції мав можливість обрати для себе найцікавіше, адже тут працювали тематичні аудиторії. Серед головних тем – новинки та кращі практики в розробці програмного забезпечення, тенденції розвитку I T-галузі. Йшлося і про програмне забезпечення та проектний менеджмент. Познайомитися з місцевими айтішниками цьогоріч виявили бажання фахівці з Румунії, Польщі та Німеччини.
Aim for us is really clear. We wanna go more to Ukraine.
У нас є дуже конкретна мета.
We have uh, German companies, we have companies from Sweden, and they're just in full high desire attention to Ukraine.
Ми маємо намір зблизити європейський ринок з українським. На такий крок вже давно готові компанії з Німеччини та Швейцарії.
In addition, we wanna uh, skill it up and also have an exhibition.
А от в майбутньому на цю конференцію ми б хотіли привезти з собою продукцію, аби тутешні фахівці мали уявлення про те, що ми можемо їм запропонувати.
That means we have a high quality and good conference and exhibition to get more here shown.
Конференція I T Event проводиться за підтримки провідних I T-компаній Івано-Франківська. Долучається до організації Університет права імені короля Данила Галицького. До слова, цьогоріч тут відкрили кафедру програмного забезпечення.